Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це традиційна рубрика «Три поради». Як завжди, працюю на трьох колодах. Таро Золоте Королівське, Таро Світла і Тіні і Таро Темний Особняк. Перш ніж ми почнемо дивитися наші поради, хочу зробити маленьке оголошення. Я помітила, що останнім часом мої розклади, от щоденні три поради, дивиться стабільна кількість людей, канал дуже повільно розвивається, що мене дуже дивує. Тому що, мені здається, ну, цікаві теми підіймаємо. Більше і швидше розвивається канал Максімуза, мій основний. Людям все так само цікавіше політика, що робиться в світі, ніж те, що робиться з ними. <laughs> Ну, так воно завжди було. І ще помітила, якщо гороскопи раніше могли дивитися десь 7 тисяч чоловік, цей раз було щось 3,5. Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Ну, там таро-гороскопи плюс різні розклади на трьох колодах такі розгорнуті, психологічні. Я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Я дуже люблю таро. Я б це розкладала зранку до ночі. Але просто інколи бракує і часу, і сил. Ви знаєте, що на основному каналі Максімуза я щодня викладаю відео, інколи по два відео, плюс інтерв'ю і консультації. І коли все-таки там є монетизація, я розумію, ну я зробила, але я отримала якусь компенсацію. Так як це нормально, правильно? Ми всі працюємо на роботах, ми всі отримуємо за це гроші. Це є нормальний енергообмін. То на цьому каналі ріст іде дуже повільний, і в мене тут такий варіант. Або його взагалі закрити, ну тому що реально, банально мені бракує сил уже на нього і часу. Або я пропоную такий альтернативний варіант. Рубрика «Три поради», вона залишиться на щодень. Ну, інколи я буваю або в від'їзді, або дуже погано себе почуваю, я не записую, тому що, розумієте, кожний ранок видавати вам розклад. Інколи я роблю це вночі, глибокою ночі, коли я розумію, що я засиділася і зранку не встану. Як виходить, але ви точно знаєте, що в 9 ранку ви маєте три поради. Тому ця рубрика залишається для всіх підписників каналу. Мої тарогороскопи і розклади на три колоди на різні ситуації будуть доступні лише спонсорам.
Спонсорство коштує 70 гривень на місяць. Це буквально пригостити Максимузу раз на місяць кавою. Мені здається, що це нормально, це небагато. Це саме там нижній, по-моєму, порог запропонований, там далі більші йдуть. Там щось 150 гривень, це вже хто як хоче. І я вирішила, що в такому сенсі цей канал може тоді залишатись. Я тоді буду розуміти, що я працюю на певну кількість людей, які дуже люблять мої гороскопи, і навіть інколи мені пишуть в приват, чого я прошу не робити, де ваш гороскоп, а чи буде гороскоп на тиждень, бо він супер програється. Тому я пропоную зробити так. Значить, хто хоче мати більш розгорнуті розклади, бо вони тоді, знаєте, прям як індивідуальні звучать. Це буде доступно спонсорам. А три поради залишаються незмінними щодня. Хай це буде така моя волонтерська робота для людей, тому що я знаю, що потрібна емоційна підтримка і для багатьох ці поради, ці розклади безцінні. Я знаю, що багато хто з вас от починає день з цих порад. Ну, от, здається, і все сказала, що мала сказати. Ну, і починаємо працювати. Раджу, як завжди, дивитися весь розклад, він буде невеличкий, десь приблизно на 10 хвилин. Кожен варіант доповнює один одного, інколи перегукується або сперечається, але ви точніше можете зрозуміти свій варіант, порівнюючи, там, наприклад, інші. Тож, поїхали. Перший варіант. Диявол. Ну, дивіться, маєш тобі. Ну, про диявола можна говорити безкінечно. Це така карта, на якій можна просто зависнути. Диявол – це залежність. А диявол, він ніколи так, щоб прямо вас тримав при собі, ні. До диявола на службу людина йде часто добровільно. Диявол – слуга матеріального світу, король матеріального світу. Саме він виконує, між іншим, бажання. Не Бог, як всі думають, от моляться до святих. Диявол виконує бажання. Дай мені квартиру, дай мені машину, дай заробити там, на квартиру, на машину, зустріти там кохану. Диявол відповідає за пристрасть, диявол відповідає за все матеріальне. Але якби Бог хотів, щоб його не було, ну, його б і не було. Але диявол є.
Диявол відтіняє світло. Знаєте, от кажуть, не було б болі, не було б нещастя, не відчули б щастя. Ну, звісно, не було б ночі, не було б дня. От, знаєте, ви себе впізнаєте в цьому, тому що ми всі такі. От інколи ми страждаємо в якійсь ситуації. От прям нам боляче, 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 чи то на роботі десь в колективі, чи то поруч з якоюсь людиною, партнером. І от якась така ситуація, а ми думаємо, що ми не можемо нічого змінити. А це неправда. Мало того, навіть інколи настрій можна змінити, тому що набридло бути в такому настрої. Я пам'ятаю, якось рік перебувала в депресії. Це ще було в юності, на першому курсі інституту театрального. От на першому, ні. Перший курс – це була ейфорія, що збулась моя мрія, а от другий курс, він пройшов у мене під якоюсь такою депресією. І пам'ятаю, якось одного ранку я прокинулась з чітким усвідомленням. Мені набридло страждати. От мені набридло. А чого раптом я страждаю? А точно до цього треба ставитись так. І це повністю перевернуло, ця думка мене повністю перевернула. І в мене пішло вгору все. І навчання, і взагалі життя, смак життя повернувся. Оце і називається бути в полоні диявола добровільно. Ми дуже часто накручуємо себе, придумуємо собі. Якщо ми завжди в злитті, якщо ми вірні собі, своєму творцю, от перш за все собі. Бо в людини є все. Що значить бути вірним собі? Своїм талантам, своєму баченню світу, своїм бажанням, тільки я зараз не говорю про бажання, там, хоча й про них теж. Купити гарну сукню і отримати від неї задоволення, це, до речі, теж про диявола. Але коли це не тисячу суконь, яких ти не носиш, а дозволити собі купити гарну сукню, гарний предмет і отримувати від нього задоволення, це є нормально.
Знаєте, коли я говорю, коли в нас сидить диявол і ми під владою диявола, коли ми реально знаходимося в складних стосунках, і от здається, ну нікого не тримають, відкривай двері і йди. Але починається багато «но». Знаєте, скільки у мене таких клієнтів? А знаєте, скільки років я така сама була? Завжди щось тримає. Не можу, так, людина ця мене принижує, ні в що не ставить, але в нас спільні діти, але ж в нас квартира, але в нас стільки тримає. Щоб вирватися на свободу, треба пройти певний дуже складний шлях. Як я кажу, пройти босоніж по снігу. В цьому і полягає роль диявола. Диявол, беручи нас в полон, надає нам урок свободи. Тобто, якщо ти сам вирішуєш від нього піти, як не дивно, він тебе не буде тримати. І ти ще сам будеш кілька разів до цього диявола повертатись. Пам'ятаю, навіть в юності був у мене хлопець, з яким ми зустрічалися. І це було теж незрозуміло, зустрічалися чи не зустрічалися, такий нарцис, ще алкогольно залежний. І якось він мені сказав таку одну фразу, я постійно боялася його втратити. А він так дивиться на мене і каже: Юлька, а ти не бійся, я від тебе нікуди не дінусь. Ти сама від мене підеш, коли захочеш. Я тоді так здивувалася, і на якийсь момент я заспокоїлася, тому що я зрозуміла, що так, він нікуди від мене не піде. Но знадобилося 3 роки важкої роботи, осягнення себе, осягнення його природи, щоб наважитися ці стосунки завершити. Але він дійсно мене не тримав, але і не гнав. Подумайте, де знаходиться диявол в вашому житті. Зазирніть йому в очі, не бійтесь. І звільніться, якщо готові. Друга порада. А от туз пентаклів, неймовірно, якщо читати триплетом, ну тут поки немає триплета, буде третя карта. Диявол, він же все збільшує. Тут про великі гроші, про великий бізнес. Ну, він володар світу цього. Тут пентакль у нього насправді, і тут пентакль. Це коли вам пропонують часто, ну, непомірні гроші.
А ви ж зверніть увагу, у людини, якщо дуже великі гроші, їх потрібно обслуговувати. От часто дивуються, чому мільярдери, там, трильйонери, вони ж продовжують працювати, вони продовжують цими грошима займатися, їх треба вкладати. І от здається, ну в них вже і так їх багато, вони ще збагачуються, збагачуються. Я, до речі, зараз не говорю про корупціонерів і про тих, хто абсолютно там, якимось нечесним шляхом. Про здорових бізнесменів я говорю, про здоровий азарт росту. Туз пентаклів взагалі карта дуже щаслива. Боже, якби не було зараз диявола, вона б виглядала дуже класно. От я б сказала, що у вас відкривається новий поток заробітку. Це і підвищення на роботі, це хеппі-енд, це завершення будь-якої справи круто. Між іншим, знову-таки, якщо ми читаємо одну за одну цю карту, в древності завершували взагалі ворожіння, коли випадав туз пентаклів. Тут цю карту навіть відкривати не треба, типу, але це просто окремі люди задумали, це не для однієї людини розклад, тому ми відкриємо, не хвилюйтесь, хто задумав третій варіант. Туз пентаклів говорить, що ви зможете побороти цього диявола. Що навіть от простір вам уже дає цю допомогу, у вас є і знання, і сили. Було би бажання. А взагалі кажуть, що в вашому житті запущений якийсь процес. Знаєте, от є такий момент, коли от ви пішли вперед і вже пройшли дуже достатньо, ну, великий шматок дороги. І тільки туди, за нагородою, вперед, далі, повертатись нема куди. Повернетеся до диявола, грубо кажучи. Туз пентаклів виплата. Туз пентаклів можна покласти інвестицію, можна розпочати нове навчання, можна вкладати кудись кошти. Інколи говорить про велику покупку автомобіля, квартири, таку велику покупку. Ну, для кожного різна, для когось велосипед купити – це велика покупка. Продаж квартири, велика зділка, вдала. Але от зверніть увагу, як тут намальовано. От дивіться, пентаклик, який дає корні, да? Ми можемо посадити, а тут ми бачимо ростки. Тут пропонують те, що ви маєте в руках, Посадити і розвивати, примножувати. Вам це дали просто зверху, як шанс. Вам даний шанс для розвитку. Примножуйте, не кидайте. Третій варіант. Ну, цікаво, вперед до нових берегів, шістка мечів в пошуках кращого життя. Якби я дивилася триплет, я б так і сказала, людині вдалося вирватися з лап диявола. Ну, дивіться, почнемо з того, що поки ми тут всі на землі, ми всі в тому чи іншому ступені підвладні дияволу. В тому чи іншому. Але якщо вже брати так просто як казку вести, то казка проситься так сказати, що пішли до психолога, чи самі якось отримали інсайт, пропрацювали свою темну сторону, покаялись, вийшли на якийсь новий рівень. І от шістка мечів говорить пошук нової території, яка в вашому житті ще не обслідувана. Це може бути і нова робота, і нова якийсь тип заняття. Тут навіть почати вишивати, в'язати, це як нова така справа. Але шістка мечів ще говорить, що ми не просто так шукаємо якусь нову справу, нову людину. Ми шукаємо там натхнення, ми шукаємо там щастя. Ми відправляємося кудись, щоб бути щасливішими. От яка ціль. На такому абсолютно побутовому плані переїзд, дальня дорога, буквально еміграція. Може, це у когось і повернення, але більше як імміграція. Коли ми взяли саме необхідне, швидко, бачите, тут одна валіза там, і кудись ми відправляємося. Що таке шість мечів? Це наші шрами, це наші мозолі, набиті наші шишки, наш досвід, який є нашою опорою. Нашою опорою. Тобто в ту сторону, в той досвід ми вже не підемо. Навіть якщо щось подібне нам будуть пропонувати, ми туди не підемо. І тут я вам так скажу, якщо пропонують подібні стосунки, і ви вже знаєте, Боже, як він подібний на такого партнера чи партнерку, я туди не піду. Вам пропонують якийсь варіант вирішення вашої там задачі, а ви знаєте, ви колись це проходили, ви знаєте, чим це скінчилось, не думайте на авось, а може цей раз вийде, ні. Якраз шістка мечів говорить, що не повторюй минуле, іди в нове. Шукай нові шляхи, нових людей, нове заняття, нову любов, нову квартиру, нову країну, там, я не знаю, нові туфлі. <laughs> От такий був сьогодні розклад. Така була з вами розмова. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.